Вітаю, мої чудові! Зачекай, я сам. Так буде краще. Помітили, як штучний інтелект увірвався в усі ланки взаємодії з контентом? Десь це зроблено прямо непогано, а десь це реалізовано настільки жахливо, що краще було б без нього. По типу мільйонів відео з автоматично згенерованим голосом, текст для якого написав ChatGPT, а відеоряд з картинок про це все на швидкоруч нагуглив недобросовісний невідомий чувак. Цей сміттєвий контент часто не дає нам змоги докопатися до дійсно корисної та цікавої для нас інформації. Тому зараз хочу розказати, як за допомогою штучного інтелекту робити твій крутий контент ще кращим. Безкоштовно. Це допоможе кожній професії, яка потребує пояснення інформації. Від навчання до YouTube-творців. Ніхто тобі не завадить покращити твої старі фотографії також. Почну із застосунка, що може перетворити оце в оце. Називається Upscayl, підвищує якість та роздільну здатність зображення. Працює банально просто. Перетягуєш зображення, вибираєш місце призначення результату та тиснеш Upscale. Приблизно через 10-20 секунд матимеш зображення, збільшене в кілька разів, чітке та без шуму. І це ще не все. Застосунок пропонує тобі кілька навчених моделей штучного інтелекту для покращення зображення на вибір. Класична модель ESRGAN має тут аж три модифікації. Ця модель ідеально підходить для всіх зображень реального світу, тобто не мальованих. Найперший варіант є універсальним. Друга модель, та що Fast, працює втричі швидше, але результат може бути трішки гірший. Алгоритм Remacri є модифікованою версією ESRGAN, але з меншою кількістю згладжування та більшим фокусом на деталі та контури, що краще відпрацьовує шерсть на тваринах чи лінії у архітектурі. Наступні два більше орієнтовані на роботу з пейзажами, а не істотами, хоча з істотами інколи також пораються непогано. UltraMix – універсальна пейзажна модель, а UltraSharp – версія, що орієнтована на деталі, ціною втрати плавності та згладжування зображення. Допоможе роздивитись більше листя на деревах тощо. І остання модель Digital Art основана на японській моделі Waifu2x і націлена на покращення мальованих зображень. Навчена на десятках тисяч аніме, модель точно знає, як мають виглядати цифрові малюнки. Тож застосунок Upscayl є достатньо універсальною реалізацією для будь-якого сценарію покращення зображення. Він працює з прозорим фоном також. Тож PNG можна покращувати без втрати прозорості. В налаштуваннях можна вибирати кратність збільшення розміру апскейлом від 1, тобто не збільшувати, а лише покращити, до 4. Ти маєш розуміти, що це наука, а не магія, тож зовсім маленькі мутні зображення навряд перетворяться в ідеальні.
Якщо не вибирати теку збереження, то покращене зображення збережеться поруч із оригіналом. До речі, саме поняття upscale означає збільшення розміру зображення. А як там справи з апскейлом відео? Більшість безкоштовних застосунків з апскейлу відео зроблені китайцями та базуються на моделях, навчених для зображень, що працює дуже так собі. Відео ж, грубо кажучи, є рядок картинок, які швидко змінюються. Такі застосунки автоматично розкладають відео покадрово, апскейлять кожен кадр, а потім збирають результат назад у відео. Звучить наче непогано. Але чому тоді алгоритми створені для фото та не підходять для відео? Тому що у відео є дві речі, які невідомі тим алгоритмам. Кожен кадр обробляється як незалежне зображення. Тож при рухах камери покадрова обробка демонструє неконсистентність зображення, бо штучний інтелект не розуміє, як апскейлити щось, що вже не потрапило у фокус, чи треба всім об'єктам підвищувати різкість. Це перше. Друге – розмиття у русі. Воно є у кожному відео, де щось рухається. Алгоритм намагатиметься зробити його чіткішим, що із плавних кінематографічних шлейфів перетворює об'єкти та суб'єкти на комету. Виходить трошки крінж. При тому, що часто ці застосунки, що покадрово покращують якість відео, чомусь збільшують його розмір. Загальної різниці в якості не видно. Нечітке відео просто стає більшим, але не чіткішим. Є комерційні дуже круті алгоритми, які пропонує компанія Topaz у своєму застосунку Video AI. Результат дійсно виходить чудовий. Проте $299 за застосунок – це щось. Для профільного застосунку це дофіга. Це ціна DaVinci Resolve Studio. Тут або чітко розуміти, за що ти віддаєш десяту частину Мавіка, або готуйся до відплиття, піднявши прапор із веселим Роджером, що я всіляко не підтримую. Пропоную альтернативний, хоч і трохи дивний варіант покращити якість твого відео. Зробити це вручну. Результат для мене був завжди кращим, аніж використання автоматичних китайських застосунків. Для цього використовуватимемо вже відомий нам застосунок Upscayl. В ньому є режим Batch Upscale, тобто пакетна обробка зображень, а відео це по суті зображення зі звуком. Заапскейлимо коротеньке відео в 4К з Full HD. За площею 4К вдвічі більше за Full HD, тож в налаштуваннях виберемо збільшувати в 2 рази замість 4. Є тільки один нюанс: як відео розкласти покадрово для обробки та потім зібрати результат назад. Для цього нам буде потрібен чудовий застосунок FFmpeg. Він консольний, але там все просто. Нумо завантажимо за посиланням у описі. Вміст архіву потрібно буде розпакувати відразу у теку System32, що знаходиться у теці Windows на системному диску. Нас цікавить лише ці три файли у теці bin. Це дасть змогу виконувати консольні команди FFmpeg будь-де.
Створи робочу теку для розкладання відео на кадри та помісти туди відео. Запусти командний рядок у цій теці з відео та виконай команду ffmpeg -i, назва відео та розширення. І щоб нумерувався кожен збережений кадр, вводимо відсоток 7d.png. 7 – це кількість чисел у нумерації кадрів. Команди також розміщу у описі. Якщо ж ти просто запустив командний рядок та він не виконується в теці, то потрібно буде просто перетягнути відео на етапі вводу його назви у консоль, де покаже шлях до нього. А потім перетягни ще раз та введи вже назву зображення замість назви відео, таку, яка була у попередньому прикладі. Трошки почекай, і всі твої кадри будуть готові. Тільки не роби відразу відео на годину, спробуй на чомусь коротенькому. Бачиш, скільки цих зображень? Тепер візьми одненьке та скопіюй кудись окремо. Прожени його через кожен із запропонованих алгоритмів та вибери, який тобі найбільше подобається. Upscayl підтримує пакети по 1000 кадрів за раз, тож довге відео треба буде покращувати в кілька етапів. Вибираємо Batch, вказуємо шлях до теки із зображеннями. Файли відео застосунок проігнорує і забере лише зображення. Та обов'язково створіть іншу теку для результату. Процес не швидкий. Коли upscale буде завершено, треба буде зібрати все докупи. Знову запускаємо FFmpeg, тільки в теці з покращеними кадрами. Дивимось кількість кадрів на секунду у нашого оригіналу відео. Треба вказати ту ж саму. Далі відсоток 7d.png, як було, або шлях, інформацію про енкодери. Тут буде два варіанти з декодером,
Коли у тебе карта Nvidia, та коли ні.
Але на цьому етапі я хочу запропонувати дещо простіший варіант збірки відео із кадрів. Бо давайте будемо чесними, консоль — це щось із 20-го сторіччя, та й 24 кадри на секунду також несерйозно. Тут нам допоможе чудовий застосунок FlowFrames, який не тільки вміє збирати відео із кадрів, але й збільшувати його кадрову частоту за допомогою штучного інтелекту, тобто робити його плавнішим. Посилання ти вже знаєш де. Заходимо на вкладку Інтерполяція, натискаємо Вибрати теку та вибираємо теку з нашими картинками. Потім вибираємо шлях, куди маємо розмістити результат, вказуємо оригінальний фреймрейт відео та кратність, у скільки разів ми хочемо його збільшити. Модель залишаємо Rive. Там є ще трохи краще за якістю Dane, але вона разів в 10 повільніша. Обираємо формат виводу, наприклад, Move, та тиснемо Interpolate. Перший раз застосунок ще ж завантажуватиме моделі. Інколи можуть траплятися артефакти, коли йде швидка та наявна зміна кадрів. Але зі звичайними нединамічними відео працює як треба. За декілька хвилин наш збільшений плавний шматочок готовий.
Так, відео із моєї 10-річної бюджетної камери перетворилося на 4К 60 кадрів на секунду замість Full HD 24 кадри. Ми маємо розуміти, що такий результат буде гірший, аніж зйомка на сучасну камеру у 4К 60 кадрів на секунду, але кращий за початковий на моїй камері. Тож увесь візуальний контент, що ти створюєш, чи то зображення, чи то відео, можна покращити і підняти рівень якості результату. Але маєш розуміти, щоб робити це швидко, тобі знадобиться достатньо потужне залізо, а відеокарта виробника Nvidia у рази пришвидшить процеси апскейлу та підвищення плавності завдяки ядрам CUDA на борту. Причому ці застосунки сумісні із 900 серією та новіше. Якщо поглянути на її каталог, то обираючи одну із базових сучасних карт 3050, можна отримати достатню кількість ядер CUDA, щоб значно пришвидшити обробку та працювати зі штучним інтелектом комфортно. А відфільтрувавши за цінами, можна непогано так зекономити та скинути решту, наприклад, на допомогу нашим захисникам. І навіть не дивіться в сторону морально застарілих, але все ще доступних за ту ж ціну карт по типу 1660 Super, бо в порівнянні з 3050 там аж на 40% менше ядер розрахунку за ту ж ціну. Причому 3050 і в іграх показуватиме кращий результат. Якщо шукаєш щось бюджетне для роботи, то посилання буде у описі. Сподіваюсь, що ці два застосунки зі штучним інтелектом допоможуть тобі покращити твій контент. Моя думка, що ще більше людей мають робити український контент. Яскравий, чудовий, різноманітний. Та треба працювати не тільки над кількістю, а й над якістю у міру власних можливостей. Щоразу тішуся, коли ти заходиш до мене. Продовжуй бути найкращим.
But we'll see it through.